Фармадол таблетки від головного болю.
Ірина чи не щодня їздить з роботи додому звичним маршрутом зі столиці аж до передмістя. Кожна поїздка займає від 30-40 хвилин до півтори години, адже все залежить від трафіку.
Це була 820-та маршрутка. Я, звичайно, вечором йшла після роботи, сіла на предостанньому сидінні, там, де біля дверей. І десь через хвилин 10, напевно, ми вже нашої дороги, я відчула, що ззаді мені дуже дує.
Через деякий час терпіти холод уже не було змоги.
Та холодно, холодно було не то слово, бо це був вечір і дуло так, що я не знаю.
Як виявилось, двері ледь трималися на завісах. Якби пасажири їх не підтримували, то й взагалі могли б випасти. Тоді Ірина починає фільмувати стан транспорту.
Я вже бачила, що двоє чоловіків тримають двері задні, один з іншого, з одного боку, а другий з іншого боку.
Найбільше, каже Ірина, її здивувала реакція водія на те, що відбувалося в салоні.
Чоловік каже, що мені треба виходити, я не можу тримати двері. Я кажу водію, може, пасажири вийдуть, ну це небезпечно так їхати. Водій каже, що мені потрібно доїхати до кінцевої зупинки.
У чому головна проблема приватного сектору пасажирських перевезень, розповідає транспортний експерт Дмитро Безпалов.
Стан, чесно кажучи, на перший погляд викликає певні сумніви і застереження. От, по зовнішньому вигляду, по тому, як це все звучить, от, можна сказати, що скоріше за все, можливо, за цим не доглядають належним чином, тобто не роблять цьому планово-попереджувальний ремонт.
Чи задоволені станом транспорту приватників українці та які курйози ставалися з ними?
Загалом терпимо.
Деякі маршрутки є, які вже, ну, треба було б замінити.
Ну, колесо раз щось там почало в нього, типа дим, ну, щось з колодками произошло. І другий раз, чи просто він заглох, щось таке.
Маршрутка загорілася. На окраїні міста диванчик біля водія почав димітися. Водій вигнав всіх пасажирів, викликали пожежників.
Дмитро пояснює алгоритм, як мають поводити себе водії, коли під час руху сталася якась позаштатна ситуація.
Згідно правил, водій має висадити пасажирів в безпечному місці, повернути гроші за проїзд, і в міських умовах вважається, що у транспорту достатньо короткий інтервал, щоб пасажир пересів просто на інший транспорт.
Ми спробували знайти маршрутку, у якої випадали двері, та заразом перевірити стан інших транспортних засобів. 8 ранку. Ми на зупинці у Вишневому. Готуючись до виходу на роботу, стоїть кілька маршруток. Один з водіїв – пан Дмитро. Він перебрався до Києва більше 13 років тому із Львівщини. Весь цей час працює водієм у місті. Чоловік на зубок знає алгоритм дій у непередбачуваній ситуації.
Мусиш викликати слюсарів, людей пересаджувати в другу маршрутку, яка йде взаді, і чекати, поки не приїдуть слюсаря.
А гроші в такий момент повертаються пасажирам?
Ні, повинні гроші повертати пасажирам.
За час нашої перевірки ми проїхалися кількома різними транспортами і маршрутами. Стан автівок ви можете побачити на наших кадрах. Візуально видно, що транспорт не новий. Десь не пристають щільно двері, десь стирчать дроти, десь пищать гальма, а деякі автівки звучать і зовсім страхітливо. А хто ж має контролювати стан автівок, які перевозять людей?
В залежності від того, маршрут міський або міжміський, це або місцева влада, або обласна. Є спеціальна служба, називається «Укртрансбезпека». Вона, власне, повноважена проводити планові, позапланові перевірки і виявляти певні порушення, виписувати штрафи.
Тож, коли ви бачите несправність транспортного засобу, у вас є три варіанти, але краще скористатися кожним, каже Дмитро.
Можна звертатися до фірми, що перевозить, до організатора перевезень, тобто або місцевої влади, або обласної влади, або до Укртрансбезпеки, там є у них імейли, телефони, коли можна звернутися.
Та головне не ігнорувати власну безпеку. Якщо бачите несправність, телефонуйте відповідним органам, адже колись через чужу недбалість можете постраждати саме ви.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.